Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами брали тему про погоду весна. Погода weather, весна, spring. Так, ще раз слова повторю. Cloudy – хмарна, cold – холодно, hot – спекотно, dry – сухо, stormy – штормить, snowy – сніжить, wet – мокро, rainy – дощить. Пишемо. Cloudy – хмарна, cold – холодно, hot – спекотно, dry – сухо, stormy – штормить, snowy – сніжить, wet – мокро, rainy – дощить. Ще раз. Cloudy – хмарна, cold – холодно, hot – спекотно, dry – сухо, stormy – штормить, snowy – сніжить, wet – мокро, rainy – дощить. Так, а тепер, значить, there, пишемо весну. There are three months in spring. Так? March, April and May. Так? У, е, е, the weather, the weather is changeable in spring. Погода е, змінчива у весні. It is warm, тепло. The sky is blue, blue. The sun shines brightly. The trees are green. The grass are green too. There are many flowers in the park. The children, the children can play in the park or in the yard. Так? Як ми описали, значить, у весні три місяці. Березень, квітень і травень. Да? Давайте. There are three months in spring. March, April and May. The weather is changeable. Погода змі-, змін-, змінлива. The sky is blue. Небо голубе. The sun shines brightly. Сонце світить ярко. The trees are green. Дерева зелені. The grass is green too. Трава зелена теж. There are many flowers in the park. Багато квітів у парках. Children can play in the yard or in the park. Діт, in spring. Діти можуть гратися в парках та в саду весною. Так? І так.
Давайте повторимо слова та будемо їх зараз вчити. Хмарна, cloudy, cold, холодно, hot, спекотно, dry, сухо, stormy, штормить, snowy, сніжить, wet, мокро, rainy, дощить. Це розуміло? Добре. Домашнє завдання – вивчити слова про весну та прописати їх в порядку. До побачення, goodbye.